Окрім соціальних виплат, окрім оборони, нам з вами слід і звернути увагу, я як колишній міський голова говорю, про те, щоб мали можливість жити громади. Адже після перемоги наші воїни повернуться до своїх родин, в свої громади. І їх також потрібно готувати для того, аби вони достойно виглядали, достойно надавали освіту, дошкільну, шкільну, позашкільну освіту, для того, аби була достойна медицина на місцях, аби ці воїни отримали якесь задоволення, щоб вони зрозуміли, за що вони воювали, що їхні діти, що їхні родини живуть, навчаються в громадах в нормальних, ба добрих умовах. Ви знаєте, що зараз іде гостра дискусія в суспільстві щодо, власне, податків військових. Нам з вами слід зазначити, що кожен військовослужбовець, отримуючи заробітну плату, сплачує податок П Д Ф О. З нього майже дванадцять процентів від кожної зарплати йде до місцевого бюджету громади. І це добрі кошти. Тим громадам, де є військові частини, вони мають можливість розвиватися. І забирати їх в громад категорично не можна. Так, ми розуміємо, що іноді бувають зловживання в місцевих громадах, тому потрібно зробити якусь добру, правильну пропорцію щодо насамперед, аби ті гроші йшли на перемогу, але велика частина з них і на забезпечення життя для родин тих, хто здобуває для нас перемогу.